Уявіть собі безмежну темряву під товщею крижаного панцира, де замість знайомої води – рідини, що дивують навіть найсміливішу уяву вчених. Далеко за межами Землі, на супутниках Юпітера та Сатурна, ховаються справжні космічні океани, приховані від людського ока. Європа – крижаний світ, під поверхнею якого, за даними космічних апаратів, розливається солоний океан, вдвічі більший за всі земні разом узяті. А на Титані, супутнику Сатурна, замість води – річки й моря з метану та етану, де дощить не вода, а рідкі вуглеводні, створюючи пейзажі, немов із фантастичного світу. Це не просто екзотика. У таких глибинах, де сонячне світло ніколи не сягає, може існувати життя, зовсім не схоже на земне. Вчені мріють занурити підлідні зонди, щоб почути відлуння невідомих форм життя, які можуть дихати не киснем, а метаном чи іншими хімічними сполуками. Чи зможемо ми колись побачити істот, що живуть у цих чужих океанах? Космічні океани – це не просто рідини, це ключ до розгадки. Чи самотні ми у Всесвіті? Чи життя може виникати там, де ми й гадки не мали шукати, відкриваючи нові горизонти для людського розуміння і надії?